I never really know what's going on.
Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати мій варіант гарбузової каші. Саме таку гарбузову кашку полюбляють в моїй сім'ї. Я завжди готую її на булгурі. Булгур є у нас трьох розмірів, є великий, є середній і дрібний. Для цієї кашки потрібен саме великий розмір. Друзі, це дуже смачно. Я додаю ще трішки журавлини та родзинок. Ви вже за смаком своїм додавайте, можна додавати, можна не додавати сухофрукти, але це буде дуже і дуже смачно. І для цієї каші я завжди гарбуз запікаю. Спочатку запікаю його в духовій шафі, потім беру виделочку, розминаю і буду додавати в кашку. Це неймовірно смачно, тому раджу приготувати вам і спробувати за моїм рецептом. І ще хотіла вам сказати велике дякую за те, що підтримуєте мене, коментуєте мої відео, готуєте за моїми рецептами та переглядаєте їх. А ми готуємо кашу.
I never really.
В мене тут булгур, пюре гарбуза, молоко, вода, цукор, сіль, тут у мене родзинки та в'ялена журавлина. Форму, в якій я буду запікати свою кашу гарбузову, я змастила вершковим маслом. Ще забула вам сказати, що нам знадобиться 40 грамів вершкового масла. Я просто нарізала кубиками і відправила до холодильника, тому забула. Я вже нагріла молоко, довела до кипіння молоко разом з водою. І тепер з вами будемо збирати нашу кашу. Я додаю булгур, його я помила та висушила. Далі сюди в нас йде пюре гарбузове. Зараз отак все з вами будемо об'єднувати. Так, додаю цукор, додаю сіль. Цукор ви за смаком додавайте. Я напишу, скільки я додаю, а ви вже, як вам більше подобається, більш солодка, більш солона кашка. В мене просто дуже солодкий гарбуз, родзинок багато. Так, тепер з вами заливаємо все молочком. Духовка в мене розігріта на 180 градусів. Так, зараз все розмішаємо, щоб об'єдналися у нас з вами всі інгредієнти. Не було десь на дні цукор, тому обережно-обережно перемішуємо все. Не спішимо нікуди. Це дуже і дуже смачна виходить каша. Неймовірно. Спробуйте обов'язково цей варіант приготувати. І саме з запеченим гарбузом дуже-дуже смачно. Так, коли все у нас з вами Розмішалося, викладаємо грудочки вершкового масла зверху, накриваємо фольгою і відправляємо запікатись десь хвилин на 40. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. Я буду випікати з режимом верх-низ плюс конвекція, тому, думаю, буде 40 хвилин. Потім духовку я відключу і ще залишу хвилин на 30, щоб кашка гарно у нас упарилась. Все готово і відправляємо запікати. Наша каша вже готова. Я зняла фольгу, щоб вона ось так трішки в мене підсмагла. Якраз ідеальна. Зараз будемо куштувати.
I never really,
Що я вам можу сказати на цю смачну гарбузову кашу? Вона просто фантастична, дуже багато гарбуза. Тут у нас і родзинки, і журавлина в'ялена. Друзі, це дуже смачно, ідеальний баланс солодкого і солоного. Ідеально приготувалася сама крупа, просто неймовірно смачно. Я вже скуштувала. Дуже і дуже смачно. В мене готувалася 40 хвилин, так як я і казала, і потім залишилося на 30 хвилин її в духовій шафі ще. І зняла перед самим кінцем, зняла фольгу, щоб вона в мене зазолотилась. Я дуже люблю, коли така є золотава скориночка по краям. Це фантастично смачно, дуже смачно. Так, потрібно закінчувати зйомки і доїдати цю смакоту. Обов'язково приготуйте цю кашу за моїм рецептом. Я думаю, вам обов'язково сподобається. Ну а з вами, як завжди, на каналі Рецепти Джулії була Юлія. Готували ми смачну гарбузову кашу, тому готуйте, смакуйте, мирного нам неба, друзі. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Смакуйте, коментуйте, готуйте. Ми побачимося, будемо готувати щось смачненьке.
I never really.